Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, сатана так ретельно працює над тим, щоб життя людини воно проходило в ілюзії, адже так зручно жити, думаючи, що землі мільйони років, а нашими предками були мавпи. Тому для цього Бог дав нам своє слово, інструкції до нашого життя, щоб ми навчилися відрізняти реальність від ілюзії, щоб не жити в брехні, Бог дав Біблію, яка написана Божими людьми, які були очевидцями. Також ми бачимо у Біблії про всесвітній потоп. Наука це підтверджує, який прийшов на землю через безбожжя людей, які гріхи дійшли до неба. Ной будував ковчег і проповідував сто років, але ні одна людина не повірила. І сьогодні нашим ковчегом спасіння є церква, яка проповідує Слово Боже людям для їх спасіння. І дійсно, в школі раніше вчили історію про воєнні дії, коли вони були, як і скільки, але людську історію, хто ми, звідки прийшли і куди підемо, це була таємниця. І Біблія, вона дійсно все розказує, що, коли і як буде. Біблія описує про створення світу самим Творцем. І дійсно нам потрібно вивчати Біблію, щоб знати своє походження, свою історію і щоб не бути обманутими. Амінь.